68 автобусів та 62 тролейбуси має нині на своєму балансі КП «Електроавтотранс». 20% комунального транспорту забезпечує пасажирські перевезення до сіл Франківської громади. Решта курсують безпосередньо у місті. Втім, через умови воєнного часу у 2022 році прибутки перевізників зазнали втрат.
Це пов'язано з тим, що в березні місяці, а потім і в травні, червні було суттєво знижено кількість випуску автобусів через паливну кризу. Регулярність руху у нас за минулий рік 99,73%. Це хороший показник, але це показник, який не враховує повітряні тривоги, тому що ми втратили, як по таких приблизних підрахунках, 14,5 тисяч рейсів саме через повітряні тривоги.
Загалом минулого року громадським транспортом скористувалися понад 18 мільйонів осіб. Більшість із них обрали автобуси. Крім того, каже Віталій Голутяк, кількість платних пасажирів зросла до 59%.
Тобто пільгового пасажира стає менше, платного пасажира стає більше.
А що з картками Галка? Бо щось є, кажуть, проблеми, особливо діти жаліють.
Зараз ми їх не виготовляємо. Тобто вони виготовлені, але вони не персоналізовані. У нас є деякі питання з нашими київськими партнерами. Ну і плюс персоналізація карток зараз коштує приблизно на 10 тисяч учнів, це більше півмільйона гривень.
Тобто би зменшився того і цей?
Що?
Ну, якби пільговий пасажир, бо ти картки не даєш.
Ну, це не так суттєво насправді.
Ну, не так суттєво.
Ну, ми зацікавлені в кількості пільгових пасажирів. Нам ж теж це важливо насправді.
Ну, давай якось вирішимо це питання.
Ну, ми вирішимо це питання.
Наразі КП «Електроавтотранс» забезпечує у Франківській громаді два десятки автобусних маршрутів. Це, зазначає міський голова Руслан Марцінків, замало.
Так, я хочу цього року до 1 червня два маршрути нових.
А ми хочемо нове депо.
Ну, то ваші бажання два маршрути, а потім депо.
Ну,
Два нових маршрути. Я гроші знайшов. Я гроші знайшов на транспорт. У мене гроші є. Шукай можливості.
значить,
До слова, задля економії електроенергії у місті зменшили кількість рейсів тролейбусів з 10 до 15 годин, тобто замість 32 на лінії виїжджає лише 19 одиниць. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».